На традиційній вечері для преси у Білому домі Барак Обама виступив нетрадиційно.
I invited Luther, my anger translator, to join me here tonight.
Hold on to your lily white butts.
Від злого перекладача дісталося республіканському телеканалу Fox News.
Because despite our differences, we count on the press to shed light on the most important issues of the day.
And we can count on Fox News to terrify old white people with some nonsense.
А потім дісталось і сі ен ен.
We won't always see eye to eye,
Oh, and C N N, thank you so much for the wall-to-wall Ebola coverage. For two whole weeks, we were one step away from The Walking Dead. Oh, and by the way, just if you haven't noticed, you don't have Ebola.
but I still deeply appreciate the work that you do.
Було б непогано, якби українські політики хоч інколи позбувалися пафосу і не боялися показувати себе справжніми, наприклад, отак.
Я би вам дуже радив задати питання щодо Рошена в рошен, і ви отримаєте всі відповіді.
Ну що? Дочекалися? Чим вам заважала моя фабрика у Липецьку? Тепер задоволені? Капут фабриці! Москалі цього тижня заарештували все майно! Ну що, щасливі? Комусь легше стало!